Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 951 доба широкомасштабної війни. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 189 бойових зіткнень. Сьогодні, 1 жовтня, росіяни вдарили по зупинці громадського транспорту у Херсоні, поруч із центральним ринком. Є загиблі та поранені. Близько 9 години ранку війська РФ ганебно вдарили з артилерії по центру міста. Підступна атака в той час, коли вся наша країна схилила голови в жалобі та хвилиною мовчання вшановувала пам'ять загиблих захисників і захисниць, вкотре продемонструвала підлість нашого ворога. Також вночі під ударами російських військ була Нікопольщина. Агресор відкрив вогонь з граду і важкої артилерії, поцілив і дроном камікадзе. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.